Доброго дня, як вас звати? Звідки ви?
Я Гурська Віра Іванівна, місто Шепетівка, село, ну, села Плесне. Мій син Гурський Владислав Віталійович зник.
Все добре.
Безвісти зник. 5.07 останній зв'язок з ним був. А 6-го вже вночі побудили, і він пішов. Сказали, що на штурм. І з тої пори я більше його не чула голосу від даже.
Ви отримали офіційну звістку?
Так, отримала 10.07 звістку, що він безвісті зник.
Чи звертались ви до координаційного штабу? Що ви почули від них?
Координаційного штабу я подавала, навіть нічого мені ніхто не говорив. І Червоний Хрест так само подавала, вони тільки ще нещодавно тільки оновлюють ці всі дані. І все, командири нічого не кажуть, ми вам нічого не можемо сказати, і рахується 500. І вже четвертий місяць пішов, і я не знаю, де він, де його шукати. Побратимів теж не можу знайти.
Доброго дня, як вас звати?
Мене звати Оля, я шукаю свого чоловіка. Вже сьомий місяць, як ми не знаємо, де він. Просто обідно, що коли мій чоловік вивів хлопців з позиції, його президент згадав. Коли мій чоловік пропав 4.04.24 році, про його ніхто не згадує. Ну як можна просто взяти і забути людину? У нас маленька доця, яка чекає його вдома. Мама, брати, сестри, всі ми його чекаємо. У мене просто одне питання: як можна забути людину, яка зробила, як він, президент сказав, подвиг, вивів хлопців з позиції і сам вийшов. А сьогодні, коли він зник, просто про його все забулось. Він людина, і на нього вдома чекають всі рідні і близькі. І саме обідне, що він 31-го вийшов з позиції і 1 квітня його закинули на позицію назад. Чому людина не може вдихнути? Це що це? Ну, він не раб, він не зобов'язаний там вложити своє здоров'я І ніякої немає благодарності від держави. 7 місяців мовчання. Просто, ну, ніякої інформації. Ну, там, вище начальство, вони взагалі, ну, з ними зв'язатися важко. Ми їздили до Донецька.
Командири на контакт не йдуть.
Не йдуть. Вони можуть тільки написати «Доброго дня», немає інформації. Ми їздили, шукали його в Дніпрі. Ми їздили туди на позицію, виходить, до позиції, до командирів. Ну, просто немає людини. Так не може бути. Ця людина створювала своє життя, вона створила сім'ю, вона виховувала дитину і просто взяти і забути, ну, я не дозволю. Він не тварина, він не повинен десь там, якщо, не дай Бог, він 200-й гнити, як просто як тварина. Він людина і в нього є своє життя. Надайте, будь ласка, інформацію, 68-ма бригада.
Ми родини безвісті зникших, які вже понад 7 місяців перебувають в статусі безвісті зниклі. Командування каже, що просто ми там не змогли евакуювати тіло, передають на другий день речі і нічого про наших рідних не кажуть. Ми вимагаємо, щоб або повернули тіла наших загиблих героїв, або повернули їх з полону. Вони зникли по місту Орлівка Авдіївського напрямку. В моєму випадку просто 7 березня він пішов на завдання, 8-го сказали, що він загинув, і на 10 число вже передали речі.
Чи звертались ви до координаційного штабу?
Так, ми зверталися, але вони казали, що вони займаються цим пошуком, ніяких відповідей не було. Нам сказали, що він загинув, але просто тіла немає.
До кого б зараз у вас є така можливість, ви б хотіли звернутися?
Ми хотіли звернутися до влади, того що призовний вік, він зараз набагато вищий. Ось Андрій, він свої 18 років пішов захищати владу, владу, яка не може навіть забрати його тіло. Тому я вимагаю, щоб таких молодих хлопців, як Андрій, як Ваня, якому 21 рік, просто або не брали на службу, або брали там хоча б поваром, я не знаю, в якусь таку діяльність, яку вони можуть за них відповідати. Тому що відправляти дітей, того що це дійсно діти на штурм, вони були штурмовиками свої 18 років, і просто 18 років відправити дітей на штурм. У Андрія це було перше бойове завдання, і саме цікаве, що їх от відправили на штурм, і на наступний день вже цю територію було здано. Тобто це дуже якось так, знаєте, випадковість, що ось він пішов на завдання, на наступний день просто здали територію. І дуже цікаво виходить, що побратими його евакуювали, а як мені розповіли, їх евакуювати не змогли. То дуже велике питання, навіщо відправляти на завдання, але потім на другий день здавати територію. І потім мене дуже зацікавив пост командира про те, що ось ми збираємо збір на дрони, щоб потім не відправляти хлопців, да, в саме пекло, відправляти дрони. То в мене питання, чому не можна було зібрати на ці дрони раніше, а він збирав кошти, коли вже там, ну от я збирала за помсту за Андрія і помсту за Ваню, то краще б я збирала на ці дрони, чим я збирала за їхню помсту.
Ну, дуже багато питань в мене до командування. Я не розумію, чому вони відправляють дітей на такі завдання і чому вони не можуть дати відповіді.
А командування взагалі з вами йде на контакт?
Ну, я написала, мені відповіли дуже сухо, що ну там він загинув під час виконання бойового завдання, спроба евакуювати тіло намагаємося там і все.
Але офіційно він зниклий безвісті.
Він зниклий безвісти, да, в нього тіла немає.
Хоча командир дав підтвердження, що він загиблий.
Так, причому, що дуже багато різних версій. Там хтось сказав, що йому там ноги відірвало, і він просто витік, і його просто ніхто не забрав. Є така версія. Є версія, там мені писали, що він в полоні, але мені писав це якийсь контакт, і потім цей контакт зник. Тобто я досі не знаю, чи він в полоні, чи він загинув, того що у кожного своя версія. Хтось каже, що він був поранений, але через те, що ну, халатно віднеслися до його, ну ніхто його не забрав, що він просто витік. Ну, правду я не знаю. Мені писали, що він в полоні, але хто це писав? Мені писали, що він в полоні, що в нього осколочне поранення лівої руки, що в нього контузія. Але після того цей контакт не виходив на зв'язок, тому я не знаю, це правда чи ні.
Прошу повторювати за мною. Маємо надію, що спільна молитва допоможе нашим рідним повернутися додому якомога скоріше.
Оп.
Я мама безвісті зниклого Ламаша Данила, 19 років. Перший штурм, виконав бойове завдання. Зі слів побратимів, він загинув. Загинув як герой, але офіційно вважається безвісті зниклим. У мене питання, чому нема співпраці з слідчими органами, чому досі не надано акт службового розслідування і чому повідомляють про те, що син загинув одні люди, а в журналі бойових дій написано свідки інші люди. Чому ті свідки, які бачили, що Данило загинув, чому вони не можуть слідству надати ці, ну, щоб, ну, формулювання загинув, але не могли винести, тому що, ну, вважається безвісті зниклим. Хоча би, ну, такий статус, що був, тому що, ну, Ну, всі сподіваємося.
Коли ви останнє з ним спілкувались?
Я спілкувалася 10 червня ввечері. Він сказав, що мама, все добре, багато роботи, сміявся, сказав, що він поїде в Америку на навчання. А 11 числа він пішов на штурм. 11-го ще зв'язок з ним був. І в журналі бойових дій написано, що 17:01 він уже зник безвісті, і його шукали і не знайшли. Хоча той побратим, який мені писав, і командир, то сказав, що прилетіла FPV і просто не могли його евакуати.
Тобто ви звернулись до правоохоронних органів, вони почали розслідування, але досі нічого.
Ні, ну розслідування всі почали, бо перша ж наша інстанція, ми йшли, да, в поліцію і заявляли про зникнення. І направили вже слідчий, вона в Луганська область, ті, що по Луганській області, це Нововодяне Луганської області, вони в Дніпрі знаходяться. Вона дала запит на акт службового розслідування, на матеріали службового розслідування, але досі нема його того акта. Нема, але ж я ж кажу, що не співпадають ні ті, хто бачив загибель моєї дитини, ні свідки. Ну,
До кого б ви зараз хотіли б звернутися?
я не знаю, до кого чесно звертатися, тому що ми були в координаційному штабі. Я не можу сказати, що бригада з нами не співпрацює, але туман. Просто туман, а хочеться ясності. Хочеться ясності по всьому. Якщо він загинув, то, будь ласка, скажіть, що він загинув, але обставини такі, а не... Мені боляче просто, що наші діти там лежать безвісті зниклими, а тут відбувається.
Як вас звати?
Мене звати Лілія.